Чи хотіли б ви, щоб ваш магазин на Etsy розібрали в реальному часі? Учасники вебінару Etsy Checkup отримали таку можливість почути експертний розбір своїх магазинів від Дмитра Машталіра. Дмитро – це професіонал з багаторічним досвідом у розвитку e-commerce, який допомагає власникам Etsy магазинів досягати нових висот, ну і який і є, власне, співвласником маркетинг-агенції «Ціль». Ми вирішили, що цей аналіз буде корисним для кожного, хто хоче покращити свій магазин. Тому у цьому відео ви побачите детальний розбір одного з магазинів, а також почуєте дієві поради, які зможете застосувати у своєму бізнесі. Проте перед початком хочу розповісти вам про наше дуже круте рішення. Всім учасникам вебінару ми дарували можливість скористатися безкоштовною консультацією від спеціалістів нашої агенції. І ми вирішили, що всі, хто перегляне це відео, також буде мати таку можливість. Тому обов'язково переходьте в посилання або тицяйте десь ось сюди і скористайтеся цим подаруночком для вас. Це безкоштовна консультація, наголошую, абсолютно безкоштовна. Вона вам нічого не коштуватиме, але ви вже зможете дізнатися цінні інсайти від спеціалістів маркетинг-агенції «Ціль» про свій бізнес на Etsy. Ну що ж, не будемо гаяти часу, пропоную послухати власницю магазину, яка коротко розповість про його унікальність та про виклики, з якими вона стикнулася, і одразу перейдемо до розбору від Дмитра Машталіра.
З дві тисячі п'ятнадцятого року. В своїй ніші ми, можна сказати, експерти і старожили, але в офлайн, на виставках, більш таких традиційних площадках, тобто в ЦУМі, там будь-де, але от не можемо опанувати поки що Etsy. Тільки зайшли з цим, з, з цим, з цією програмою, з цим грантом на Etsy і, чесно кажучи, заповнили три лістинги а, і застопорилися. Ну, по-перше, я живу в Італії зараз і весь продукт виробляємо в Україні і купили собі, як це називається, гіперхост, але я вже теж ним заплуталася, чи потрібно взагалі його, бо вже є дві версії, дві версії, що нічого страшного в тому немає, що я веду постійно з одного того ж, ну, комп'ютеру, але в двох країнах. Це перше питання, чи потрібно продовжити. І, по-друге, хочеться якусь першу оцінку хоча б цих трьох лістингів, щоб далі продовжити дублювати. І що ще сталося, подивилися на рейтинги взагалі в нашій категорії, зрозуміли, що вони не сильно запрошувані, і зараз в процесі розробки нових лінійок і розширення пропозицій саме під Etsy конце- концепція буде єдина, це наші принти, але будуть не тільки хустки, і це вже будуть е, домашні текстиль.
Угу.
От така справа.
Окей.
Мгм.
Клас, дякую.
Перепрошую, що так вриваюся і перериваю на найцікавішому, проте я хочу наголосити, що у вас є можливість послухати такі ж цінні інсайти від Дмитра про особисто ваш магазинчик, якщо ви скористаєтеся безкоштовною консультацією в описі до цього відео. Все, не буду довго затримувати. Продовжуємо.
Е, я здивувався те, що у вас основний фокус – це принти, а не шарфи. Я подумав, ви інші е, хуст, хустки, шарфи е, будете робити. Е, виходить, що ваш основний продукт – це принт. Клас, цікаво.
Ні, насправді ми хочемо показати, що все, що ми будемо далі робити, це просто наші принти будуть жити на, на всьому, на щоденниках, на подушках. Ну, тобто е, хустки – це те, що ми як монобренд займаємося майже дев'ять років. Взагалі у нас більше там ста позицій хусток. Е, Тобто ми, звісно, дозаповнимо е, все, що можемо запропонувати. І класна сьогодні була ідея з картами. Ми теж е, почнемо рекламувати з меншої ціни, тому що є хустки від п'ятдесяти доларів.
Мгм.
А, ну і поки що стопор, от як продовжувати. Ну, звісно, поки у нас мертвий зараз магазин, нічого не відбувається.
Мгм. Мгм. Окей, окей, зрозумів вас. Е, дякую за запит. Дійсно, е, якщо ми коли м, розповідали, одна з перших лекцій моя була про те, щоб мінімалізувати ризики про блокування магазину на Etsy, я говорив про можливість відкриття магазинів з віда-, віртуального сервера, е, з доступом, щоб е, були, типу, один доступ, і там, чи ви катаєтесь по світу, чи ні, щоб мінімалізувати ризик по цьому. І далі вже в комунікації побачили, що є можливість також, якщо це один власник, який займається цим і там переїздить з міста в місто або навіть там по країнах, це не так ризиковано, але прецеденти трапляються, коли навіть на рівні власника є блокування в магазині, і потім потрібно його розблоковувати. Тому ми, як агенція, завжди, типу, шукаємо мінімалі-, мінімальні сценарії того, як мінімалізувати блокування. Зараз ціна цього питання орієнтовно сто п'ятдесят гривень в місяць. Це як підписка на віртуальний сервер, який ми купляємо. Е, от, і це дає можливість м, всім заходити з рі-, з одного комп'ютера віртуального цього сервера. Е, це не є великою проблемою, але От, типу, ми мінімалізуємо, бо в нас агенції, у нас дуже багато проєктів. І якщо один буде ризиковано, то і інші можуть піти під ризик. Тому ми ось так для себе е, виокремлюємо цю історію. Тому
Тобто я зрозуміла, що краще нам все ж таки платити цю ціну, це як гарантія того, що е, нас...
це не гарантія, але це менший ризик, е, що заблокують через е, переїзди і зміну ай пі-адрес, е, зміну там доступів. Ну, знову ж таки, це не є, типу, фактом, що у вас це відбудеться. Ось. Це було більше на етапі двадцять другого року. Частина магазинів, там історії були власниці, які там переїжджали з одного міста в інше, і їх блокували в саме країн. Але також і є дуже багато прецедентів, коли е, катаються по світу, ну, в різних, з різних причин, і все нормально. Тому тут, е, типу, немає єдиної правильної відповіді, є різні прецеденти.
Добре.
Ага, е, можете скористатися. Я сьогодні якраз кидав інструкцію, як це зробити. Зараз я вам її продублюю. Копіювати адрес. ай пі ві чотири, так, ось тут інструкція, як це зробити, якщо є якісь питання. ай пі ві чотири ми використовуємо з мінімальні, мінімальний бюджет, це коштує і достатньо для роботи. Це якщо ви підете по цьому сценарію.
Ви маєте на увазі, це те ж саме, що і гіперхост, правильно? Чи я розумію?
Так, так.
Ага, окей.
Тут е, про налаштування, е, про налаштування цього. Е, Good. Тоді далі, по питаннях, е, які наступні були, перші думки і перший коментар. Е, так, ну бачу, що, звісно, що у вас професійна е, фотосесія, що ви дорогий бренд і, і все класно з цим. Тобто, в цілому фотографії навіть е, <laughs> менш Etsy подібні. Мені щось вони, типу, треба подивитися, я просто не дуже багато в цій ніші там розбирався. Е, саме дорогі продукти в такій категорії. Треба подивитися, як ваші конкуренти продають їх і які фотосесії використовують. Бо можливо так, що там одні фотосесії е, на Etsy, а інші на, на ваших, ну, інших платформах. Бо, ем, типу, має бути оця якась, коротше, баланс. Зараз ми глянемо, що взагалі на ринку відбувається.
Я передивилася наших конкурентів, і у них е, фотографії виглядають більш живі, ну, тобто не настільки професійні, і теж думаю, чи, чи якось це впливає, що у нас прям модель, штучний інтелект, там, не знаю, всі ці штучки.
Так. Це, це воно теж.
Да, да, да. Ну, е, насправді це один з аспектів, якщо що можна було би провіряти е, з точки зору того, як е, трішки зробити умовно живішими е, ці історії, і плюс додати, ну, подій, от як тут, наприклад, там події одразу е, асоціація з весіллям і адаптована під якийсь стиль. Бо е, ну, все рівно Etsy це не про е, fashion, такий прям fashion-fashion, а більше про крафт, про хендмейд е, в цю історію, якусь таку м- цей бік.
Мгм.
Інша ж історія, те, що тут е, питання в тому, як продавати дорогі вироби для новеньких магазинів. М, Це те.
Ну, от як ви думаєте, якщо ми зараз хочемо, ми зараз розробляємо більш де- дешевший варіант, і він стовідсотково попадає в рейтинги саме американського ринку, е, тобто ми робимо зараз продукцію під знаки зодіаку, це теж дуже люблять дарувати, і е, хочемо зайти м, з, ну, з таким більш дешевим сегментом, залишити пустки, бо я бачу, що навіть в рейтингах не так цікаво по запитах е, саме наша категорія.
Ага. Супер. Правильно. Супер. Мені дуже подобається ваша, е, ваша зараз стратегія. Вона максимально, як з точки зору бізнесово, дуже правильна. Е, бо, ну, я теж зараз там переглядаючи, не бачу прям якихось таких супер-вау рішень. Ось, ну, типу, це, звісно, не ваша категорія, але ось тут ми бачимо об'єм продаж і весільна тематика, отаке, це, типу, е, воно, ну, гарно лягає в концепцію хендмейду, в концепцію е, цього, е, весільної тематики, саме загалом Etsy. І воно має гарні продажі. М, Ось ці, цей магазин схожий до вашого, в нього вже немає таких продажів.
Мгм.
М, Ну і так само інші. Тут, бачите, більше вони іншого типажу. Тому е, дешевший товар для розкачування е, аудиторії, для отримання перших відгуків, розкачування магазину і поступово, тобто, фокусування на там збільшення продажів, е, ну, е, збільшення ціни за товар, сорі.
Тоді в мене таке питання. Ну, е, е, припустимо, ми зараз загрузили три лістинги, розуміємо, що це не зовсім той товар, який хотіли про-, ну, пропонувати на здебільшого американський ринок.
Так. Угу.
Ми зрозуміли, що наш ринок Канада, Америка, е, теж зробили там по Іранку і по трендам, е, Велика Британія і Австралія. І, е, ну, навіть оці резинки для волосся, вони мають на, ну, просто величезний попит у порівнянні з хустками. Тому ми зараз передивляємось і робимо як паузу.
Мгм.
Що буде тоді з нашим магазином, що у нас тільки три лістинги, ми їм зараз не займаємось, чи я маю зараз постійно штучно робити якісь...
Ні, ні, не треба, все нормально. Е, просто на моменті, коли ви вернетеся в роботу, зробіть декілька відгуків.
Угу. А можна робити відгуки без е, покупки фізичної, чи просто треба, ну, щоб хтось купив і зробив відгуки, щоб повернути?
Ні. Ні, треба купити фізично товар. Ну, ну так, так. Ви е, можете по-різному це зробити. Е, типу, відправити можна коробку без товару. Е, от. Тобто, головне, щоб була ті ті ен-ка. Ви можете, від, ну, типу, в цілому трек-номер. Е, ви можете навіть без е, додаткового... Це може бути замовлення з іншого каналу. Іншого, там, ви, наприклад, в Інстаграмі або Shopify магазин маєте, і ви розробили його, там трафік працює, це гарно продається, і сюди це замовлення передали, і звідси просто якби відправили вже. І відгук отримали. Тобто на початку вам потрібно отримати відгук, коли ви повернетесь назад.
Ще одне питання. Побачила, який теж великий розбіг по запиту саме принтів, тобто діджитал продукції, і досить великі показники. І так як ми взагалі спеціалізуємося на принтах, у нас досить велике бюро, чи як це буде взагалі виглядати?
Не поєднуйте точно.
Да?
Не поєднувати, це зіб'є дуже сильно алгоритми е- і ускладнить роботу вашого магазину. Якщо хочете е, принти робити і продавати, ок, це непогана ідея, дуже багато digital товарів продається, але просто на іншому магазині.
А якщо додамо картини з нашими принтами, тобто це вже не як,
Print on demand. Це можна.
це вже може як бути додатково.
Так, так, бо це буде товар фізичний і більша ціна.
Мгм.
От бачите, ну знову ж таки, от е, схожі знову товари до ваших. Так само, дуже маленькі продажі.
Мгм.
М, мгм. Але от вже наступна тридцять тисяч, хустки, подушки, там якісь інші вироби, е, воно тут грає. Ну тут взагалі, типу, дуже якийсь успішний магазин, е, нетипово двадцять тільки лістингів. Вони, нап-, вони, напевно, продають саму матерію, і от як ми бачимо, м, І завдяки цьому отримують стільки продажів.
Ну, через те ми хочемо змінити абсолютно, додати нові лінійки, які навіть ми не виробляємо на Україну, тому що коли ми продивилися рейтинги, ми зрозуміли, що битися за такий маленький відсоток не цікаво.
Так, супер. Супер. Є тоді.
Дякую.
От ще, до речі, схожа якась категорія. Я не зрозумію, чи це галстуки, чи це що. Ем, але от багато продажів в цьому. Наприклад, шістсот продажів у цьому.
Тому що ціна, е, ну, досить комфортна.
А, точно, да, все, так, звісно. Ем, окей, тоді, ну, стратегія ваша вірна, ви правильно рухаєтесь. Магазин, той, як ви наповнюєте зараз, він не ідеальний по S E O, і фото також потрібно буде змінити. Е, ціну е, зі знижкою вказувати в більшості випадків, різновиди мають бути додатково, це якщо вже дивитися з точки зору оформлення подальше. От оце приклад доволі хорошого товару, точніше, там, як ми бачимо, п'ятсот продажів, це хороший, якісний оформлений лістінг. Ем, і з точки зору S E O, з точки зору зручності вибору, ну, більш-менш фотосесії, більш адаптовані під Etsy. Ага.
Клас, я дуже вам дякую, тому що ми, як, е, знаєте, вже третій раз намагаємося опанувати Etsy. Зараз я вже вирішила такою мертвою хваткою взяти його, але знову застопорилися.
<laughs>
Зараз дякую за підтримку, що ми все ж таки йдемо в правильному шляху.
Клас.
Дякую.
Да, да, супер, радий. Е, ваші товари, я думаю, вони можуть бути успішні на рівні, е, там, це великі бюджети, швидше за все, е, і якщо для вас буде це цікаво, тобто це окрема от історія Shopify, там таргетингова реклама і більше якісь такі інструменти, е, конкретно з цією одиницею товарів.
Ну що ж, я дуже рада, що ви додивилися це відео аж до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Ну і я не можу просто вам нагадати про можливість скористатися безкоштовною консультацією. Прийміть, будь ласка, цей подаруночок від нас для вас. Переходьте в опис або тицяйте десь ось сюди. І я дякую ще раз вкотре, що ви додивилися. Поставте тоді вже лайк, підпишіться на наш канал, оскільки попереду будуть виходити ще схожі розбори, та й не тільки, ще багато цікавих матеріалів ми для вас приготували. Тому всім до зустрічі!